Ви ніким не маніпулюєте, ви просто в собі вирішуєте проблеми, грубо кажучи, в своїй голові, а реальність, вона підлаштовується під вас, і вона таким чином формується та змінюється, щоб відповідати вашому внутрішньому стану та становищу. Так ось, що треба зробити? По-перше, до завтрашнього дня або завтра потрібно виписати собі на аркуш темні та світлі сторони свого чоловіка внутрішнього та своєї жінки, та побачити ось те, що ми кардинально не сприймаємо в собі, те, проти чого ми починаємо агресувати, супротив в чому, ось це найбільша сила буде. Ну, наприклад, якщо у вас викликає супротив момент,